Леся Українка, «Мамо, іде вже зима». Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже. Бачу, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б поживу під снігом шукати. Чом же ж співа? Чудна, краще б шукала б зерна, спів потіха пташині одна. Хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.